Мені здається, що ми приходимо до того висновку, що от прямо знову краще без стосунків. Знову, знову, от приходиться. Ці ну, думки. я вважаю, що стосунки вони важливі, вони мають бути, і без стосунків не краще, без стосунків. Легше і зрозуміліше, але стосунками краще. Люди, соціальні тварини, вони прагнуть до любові до контакту. Тому ми маємо будувати стосунки, інакше ми всі вимремо. Але проблема в тому, що люди не вміють будувати нормальні стосунки. Люди не вміють спілкуватися. Ну як ти вважаєш? От взагалі, от є 100% стосунків у світі, ну насправді ж здоровими є якісь Дуже, ну, менше 5%. Ну але ж інші якось уживаються. Я розумію, як це. Жахливо звучить. Да, вони страждають, всі страждають. У стосунках більшість людей страждає. Але ж вони отримують від цього щось. Ну тобто, це їхня плата за те, що вони отримують. Я хочу тобі сказати, що ем, дуже асертивні інтелектуальні люди здебільшого живуть доволі самотнє життя. Самотнє не як поняття, що йому дуже самотньо, а усамітнене. Давай так. Я просто я не знаю, як воно українською. Воно усамітнене, життя. Вони такі самітники, вони незалежні. Вони можуть мати друзів, спілкуватися, але ну не мають таких дуже тісних контактів, тому що інші якось не можуть змиритися з тим, що в тим, що в них є певні кордони. Ну, ти коли саме сюди присідаєш ти ж теж страдаєш у момент, коли ти фізично на русське потім ти... ну я би стражданням це не назвав. Ну тому що коли я це роблю, ну вже не бачить, що мені подобається навіть сам підход. От я роблю підход, і мені подобається. Ну, тобто, мені подобається відчувати, що вона важка, що я можу з нею встати і так далі. І якщо я щось роблю і я відчуваю, що воно сьогодні не йде, Женя, свідок, я не роблю. Ось тому люди, які знають собі ціну, мають високий рівень інтелекту, вони, вони здебільшого забезпечені люди, вони якось, ну, знаєш, дуже асертивні. вони кажуть, я не хочу робити те, що не хочу. А інші люди кажуть, тоді в нас не може бути стосунків. Партнер, на жаль, не штанга. Ну, так. Да.